Ну, я прихильник традиційного бджільництва і натурального, тобто дивитися, щоб бджоли найменше втручання у життя бджолиної сім'ї. Мед – унікальний продукт, і він існує, скільки люди, мабуть, існують, а може ще раніше, бо бджоли раніше були, ніж люди, мабуть, на планеті на нашій. Бджоли виробляють нектар, приносять нектар у вулики, от, і потім з нектару, потім уже з нектару роблять мед. Переробляють його на мед, загущують, там додають мікро-макроелементи, ферменти різні ці. От всі меди, натуральні меди, усі бджолині, цінні і корисні для організму людського. Ну просто що є трошки відмінності, з чого зібрані, які весняні, літні, осінні меди, скажімо так. От. І тут іде і їх корисність.
Це була справа чоловіка, якого більше 40 років вже пасічницького стажу, він з дитинства пасічникує. Потім долучилися, ми одружилися, і ми долучилися до його, як то кажуть, такої хобі було в нього пасіка, він там робив мед собі, да, людям, там з бджілками вони трудилися. Мед завжди це цілюща сила, це здоров'я. А мед вироблений в екологічно чистому регіоні з любов'ю для людей, з любов'ю, з щирим серцем, з козацьким, з великим.
У мене в родині мій батько з козацького роду, я ж теж. От, через те ми от обрали назву «Козацький медок».
Свекр, мій чоловік, це родина Карбала. Пасіка у нас знаходиться біля Чигиринського району, Холодноярська республіка, ці ліси, партизанщина, це все було якраз там, все проходило. І вирвалося козацький медок, і як ми почали готувати смаколики, ми додали смаколики. Манговий мед – це взагалі наш, як кажуть, топчик. Ми були во Франції, подивилися їхні технології, почали пробувати. Суша де манго сублімована, додано в кремований мед. І хто не пробує, навіть люди кажуть, ми і не їмо мед, пробують його і обов'язково купляють, і йдуть додому і замовляють ще. Наш топчик.